Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дарують йому слово, слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово, слово це його ім'я. Роль імені в житті людини завжди хвилювала людей. Кожній людині важливо знати значення власного імені, його походження. Ім'я дається людині при народженні і супроводжує його все життя. І дівчатко, і хлоп'я мають право на ім'я. Твоє ім'я – твій друг. Ім'я – це дуже особливе слово. Саме його чує людина найчастіше протягом всього свого життя. Серед усіх живих істот на землі тільки людина наділена незвичайним правом вибирати ім'я собі, дітям, містам, звірам. Люди відрізняються не лише за зовнішністю, характером, походженням, але і за іменами.
Знаю я твоє ім'я, як же це чудово, і моє, й твоє ім'я, це вже ціла мова. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Як потрібен буду я, вмить прийду на поміч, лиш назви моє ім'я, опинюсь я поруч, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно.
А хочете знати, що означають найбільш розповсюджені імена в нашій країні? Зараз я вам все розповім. Наприклад, Анна – благодать, Володимир володіє світом, Олександр – мужній, Єва – це життя, Максим – найбільший, Софія – мудрість, Іван – милість Божа, Кирило – пан, владика, а Богдан – даний Богом. Якщо з вище перелічених імен ти не почув свого, то звернись до дорослого, нехай вони тобі допоможуть дізнатись значення твого імені.
Одне з найпоширеніших питань людей один до одного – це питання «Як тебе звати?». Ім'я – це невід'ємна частина особистості. Дітки, запитайте детальніше своїх батьків про своє ім'я. Впевнена, що це буде дуже цікава історія. Дякую вам за увагу. До зустрічі!